Поток.
Це тільки поток.
Нема потока, як вони кажуть, муза.
Все, ти нічого не напишеш. Доброго дня! Ми продовжуємо наш геніальний підкаст про духовність із Рітою, яка без перебільшення є найкращим майстром трансформації особистості, який я знаю. Ріта, нещодавно ми з тобою грали, я наважилася в свої
Да. Золоті года?
золоті роки <laughs> перший раз.
Роки такі.
Я наважилася зіграти в цю знамениту гру Ліла.
Угу.
А, і сьогодні ми поговоримо з Рітою про цю гру. А, вона популярна зараз, багато хто про неї говорить, мало хто наважується заходити в неї. Я теж дуже довго вагалася і визрівав у мене цей запит.
Довго, да.
І я взагалі ніколи не грала раніше, не знала, не розуміла, про що буде йти мова, як це буде відбуватися. Але я повністю довірилась Ріті, тому що з її силою, з її знанням, розумінням, здатність до ченнелінгу і взагалі кучою, купою, купою, купою всього, що вона вміє, знає, розуміє і просто скромно не говорить про це, але вона все знає.
Я тобі дуже дякую.
А, то свою душу я привела до неї на цю гру, і за що я безмежно вдячна, тому що ну, коли ти працюєш, працюєш над собою, а потім отак раз, і ще, і ще, і далі є що трансформувати.
Клас.
І однозначно я вийшла іншою людиною після, після цієї гри. І слово «гра» це занадто спрощено, звісно.
Да.
А, але, але, Ріт, давай поговоримо про те, що а, є дуже багато людей, які говорять, що вони ведуть Лілу. А, але після того, як я сама пограла, я розумію, що це наскільки глибоко, наскільки це потрібно, щоб тебе вів куратор, який сильний, мощний, який тебе вивезе, який зможе, зможе тебе направити, який зможе тобі щось підсказати, який зможе тебе в поток, в поток оцей прогрузить, в цей стан, де ти зможеш прогрузитися, тому що це так, особистість залишається на стільчику, а твоя душа йде і розкривається, і а, вона якби, ти отримуєш питання, відповідь на ці запитання, так?
Поток. Да. Да.
І наскільки це важливо, хто веде цю гру.
Дуже, дуже важливо. Взагалі для мене Ліла, дуже багато зараз дійсно людей, які проводять Лілу, там, провідників цієї гри.
Я дуже люблю проводити лілу індивідуально.
Так.
Коли групова, взагалі для мене дуже дивно, якщо збирається там десять чоловік на лілу, для мене це...
Я здивувалася після того, як прийшла, е, три-чотири чоловіка на гру Лілу. Ну, по-перше, ви можете дві доби там сидіти.
Ні, там теж закінчується воно швидко, там, там поле теж працює.
По-інше, так розкриться важко.
Дуже важливо, щоб були незнайомі люди, це однозначно, щоб людина могла розслабитися, да, коли, ну, грає в лілу, тому що там під...
Угу. Так. Там про чесність.
Розумієш, а, от тому я її проводжу індивідуально. Тому що людина, якщо хоче себе пропрацювати, дійсно пропрацювати, це тільки має бути індивідуально.
Так. Так, так.
Ліла це, вона заміняє рік терапії у психолога. За, за пару годин ми піднімаємо той пласт, ти можеш зайти на тему там, про духовний ріст, але там підніметься тема всього.
Сто відсотків.
І фінансів, і дітей, ну тобто всього.
Всього, всього життя, абсолютно.
Там можна дуже багато чого пропрацювати, плюс я підключаю свій ченелінг. Я не просто, знаєш, там як психологи. Ну, більшість жінок – це психологи, які проводять їх цю гру.
Угу.
Дуже прикольно теж відкривати, да, потенціал душі через лілу. От. Ну, звичайно, якщо я беру, наприклад, групову, то це не більше чотирьох людей. От.
Це вже дуже велике навантаження.
Це, по-перше, ну, навантаження, не навантаження, не можу сказати навантаження, навпаки, це підсвічує один одного теж. Це дуже теж цікаво пограти, коли є люди, знаєш.
Угу. Угу.
Ну, коли іменно є попарно, наприклад, поняла, щоб було не п'ять, наприклад, людей вже, якщо, а вже якщо грати, то вже щоб шоста була людина.
Угу.
Тобто, ви має бути для кожного гравця своє дзеркало, тобто, поняла?
Угу. Угу. Тобто воно ще й так і підбирається.
Да, я... Да, да. Тому я завжди, чотири людини для мене це вже потолок. Я люблю, щоб іменно ця робота робилася екологічно і гармонійно для душі.
Угу. І гармонійно.
Блін, це так важно, це важно прожити разом із людиною, яка прийшла на цю гру, її оцей внутрішній стан.
Так.
І я ну, зараз говорю, мені вже ревіти хочеться. Я проживаю реально з людьми, я відчуваю їхню внутрішню там біль, пробудження, і коли ти бачиш оцей, оці очі вже другі, коли вони пробуджуються, це, ну, це словами не передати.
Так.
От це, це реально дуже крута гра.
Сто відсотків. І теж як такий інструмент, будь ласка, можете взяти собі на увагу, якщо ви тільки на початку цього шляху духовного, якщо ви хочете щось почати з цим робити і якось трансформуватися, саме, саме простіше, що ви можете зробити, це зіграти в цю лілу, але я дуже рекомендую це зробити саме з Рітою.
Духовно, да. Да, класно.
Ми залишимо всі посилання однозначно, тому що так як з вами переживе, я б сказала, що це проживання певного життя, І підсвічування всіх сторін, про які ви навіть не здогадувалися, але воно піднімається, піднімається як нашарування, і е, має бути людина, яка це е, пропрацює разом з вами, допоможе.
Перена-, перенародження таке, знаєш, відбувається з людиною, і ти реально, е, як...
Да. Яка тебе зустріне нову. <laughs>
Да, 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 да. Це вихід, е, дійсно на новий рівень, і це коли ти зустрічаєш душу, як при народженні, знаєш, як от дитина народжується, і всі плачемо, і я реально зараз розповідаю, мене мурашить, і для мене це те саме.
Так, так. Це правда.
І Ліла дійсно дуже класний інструмент і ключ, е, для людини, яка на початку цього всього духовного зростання, да, і в пошуках задається питанням, хто я, ким я являюсь.
Але саме ще цікавіше, що мене здивувало, що ну, ми прийшли, там, який, Каріна, в тебе запит, так, у мене є запит, ну, каже, підожди секундочку, ще не факт, що гра прийме твій запит.
Да.
Я, ну, в смислі?
Ну да, в гру не так просто.
<laughs> І ми ще, це ще не так просто зайти, тобто ти формуєш твій запит, і тут і починається якась магія, і, ну, не те, що магія, але втручання твого вищого я, і божественне, можна навіть сказати, що ти маєш наскільки сформувати цей запит, що має випасти ця шістка на цьому кубику, і доки вона не випаде, ну, щоб ви розуміли, у мене з тринадцятого разу вона тільки випала.
Да. Да, да. Ну, але це теж бистро.
І ми тринадцять разів крутили, крутили, крутили. І навіть оцей період, поки ти крутиш, ти дошліфовуєш, чи воно тобі потрібно, чи не потрібно, наскільки це істинно, наскільки це твоє особисте.
Да. Тільки з твоїм запитом, да.
Це дуже круто. Ну, а те, що розпочинається далі, то це взагалі варто тільки пережити.
Да.
Але, будь ласка, тут дуже важливо в духовності це обрати ту людину, з якою ти готовий пройти цей шлях, який тобі дуже відгукується, душа до душі.
Да, да, дуже важно.
Це дуже важливо. Тоді ти розкриваєшся. Якщо вам якась людина не імпонує, це не значить нічого поганого ні про неї, ні про вас. Це значить просто, що вам потрібно знайти ще, ще якогось наставника, послухати ще когось, прочитати якусь іншу книжку.
Однозначно.
Поки ви не знайдете, о, оце моє, оце я можу написати, і те, що мені там Ріта відповість, то оце мій лайфхак на сьогодні. Це, це мій прям інсайт, воно мені потрібно, мені воно відгукується.
Да, сто відсотків. Ну, взагалі, е, про духовних наставників це теж там, знаєш.
Але ще хочу теж сказати такий важливий момент, що, ну, ось дивись, Ріт, різні люди приходять на Лілу і, ну, в плані різного ж і духовного розвитку, да, і енергетичного розвитку, і всякого розвитку, і по силі вони різні приходять.
Угу. Да. Звичайно. Да.
Тобто до тебе може прийти і дуже сильна людина, якщо ви відчуваєте, що ви сильна людина і думаєте, та, він зі мною не справиться, да, там. Ріта, вона справиться. <laughs> А, повірте, тому що якщо вона зі мною справилася, То вона з усіма справиться, це однозначно.
Да, я одна із небагатьох. Ну, це не тільки для чоловіків, я ж для чоловіків теж проводжу гру Лілу. І, да, да.
До речі, це теж важливо поговорити, що багато чоловіків пробуджуються зараз, і це теж така тенденція, що це не тільки для жінок, це не тільки для жінок, це і для чоловіків.
Я працюю з чоловіками також. Не всі мастера беруть. Да, да.
Теж дуже актуально.
Великий ключ, і, наприклад, да, там теж дівчина, духовний наставник мій, який навчав мене Лілі, він, я їй коли сказала, що я чоловікам проводжу, знаєш, вона така, та ладно, вона каже, я на таке ще не наважуюсь. Я працюю з чоловіками також, я обожнюю чоловіків і да, да.
Тому що це теж сильна енергія, і її потрібно вивозити, і потрібно з цим теж працювати.
Да, вони задають багато питань, але із ними я знаходжу ще більше відповідей.
Це так.
Розумієш, це така розкачка теж класна. І коли на твоїй грі сидять чоловіки і плачуть, то ти, ну, не те, що ти розумієш, що, блін, ти можеш дійсно вивести цю душу на от щирість і показати її оту свою, реально, цей неймовірний потенціал, оцю класність, знаєш, тому що люди завжди шукають собі якусь оцінку, хто я у ці всі моменти.
Але я хочу сказати, що зараз е, спілкуюся з багатьма чоловіками, е, бізнесменами, і е, є один секретик, який вони приховують, а саме те, що вони всі займаються духовним розвитком.
Сто відсотків.
Всі вони займаються духовним розвитком, собою, своєю душею, вони знають, що таке ліла, багато хто грав в цю гру, вони знають, що таке cash flow, майже всі грали в це, вони знають, що таке медитація, що таке палички, не палички, все це знають, тому що, ти знаєш, мені здається, що зараз прийшов такий етап, коли має бути гармонія.
Да. Да. Да.
Тобто ти не можеш бігти тільки в одному напрямку, от зараз я тільки зароблю цих грошей, впаду і вмру.
Ні, ні.
А, тобто <laughs> зараз вже прийшов оцей період, коли ти хочеш оцього балансу, жити це життя.
Да.
А щоб його жити і дихати на повні груди, то маєш ще подивитися вправо, вліво, вгору, вниз, це все поєднати. І люди, хто розуміє.
От знаєш, оце пробудження, от тому я й кажу, зараз дуже багато беруться за мастеров, оце там, у мене там дівчинка теж була одна, яка не дограла Лілу, і вона там ходила, кришувалася, там, я не знаю, і прийшла вона до мене перегравати Лілу там через тиждень.
Угу.
Ну, я кажу, окей, так хоча не можна робити. Ми з нею чотири години грали цю Лілу онлайн, тому що вона за кордоном, у мене багато клієнтів за кордоном.
Тобто можна грати і онлайн.
Да, да, я онлайн також проводжу. Ми чотири години сліз було, просто.
Mm. Це круто, але онлайн це для тих, хто не в Києві, наприклад, це лайфхак.
Але отак, щелчок, вона знайшла свої, і вона просто була в шоці. Вона каже, так вона отак, вона так грається, типу, знаєш. А, тобто, ну, кожен, кожен, да, кожен грає і кожен проводить по-різному.
Ну так, це не шарики продвигати.
От, наприклад, є люди, вони ставлять тайм, наприклад, да, що от і три часа не виходиш з гри до побачення. Я, наприклад, якщо я беру відповідальність за тебе, то я буду з тобою грати до тих пір, поки ти не скажеш стоп.
Угу.
Ну, я вже бачу навіть по людині там іноді, і то в мене там було тільки дві людини, які не вийшли з гри.
Угу.
Mm. Бо там було із часом затик.
Так.
А так я присвячую повністю день для людини цієї, яка готова дійсно пробудитися і програтися.
І ти просто переживаєш і, і, і пушиш, і це все дуже.
Да, да. Це дійсно, знаєш, як роди, як дійсно як процес іменно народження іде, і це, знаєш, як от схватки, а так воно все і розпочинається, знаєш, тому що народитися в цій грі теж непросто.
Це однозначно. Так.
Це все починається із маленьких таких крупинок. Тому, ну, я проводжу як і для чоловіків, і для жінок.
І це таке глобальне самопізнання. Я дуже рекомендую.
Дуже.
Для мене відкриття, що ти це робиш онлайн, це дуже круто.
Да, да, я онлайн також роблю.
Але для онлайну ви роз-, маєте розуміти, що ви маєте в-, бути в цій кімнаті сама, вас ніхто не має відволікати.
Так.
Ви маєте виділити теж, е, п'ять годин мінімум, е, пос-, присвятити собі і своєму розвитку.
П'ять годин я завжди так кажу, да. Да. Да.
І це дуже круто.
Є дівчата з Америки, у мене дуже багато дівчат грали в мене онлайн. І такі в них результати просто шикардосні. Я зараз...
Тому що воно знімаються, оці блоки моментально, які в тебе були, і в тебе відкриваються такі можливості, ти думаєш, вау, а що так?
Да.
А, а де я раніше?
Да.
А чому цього раніше не було?
Да. Це дійсно класний ключ, реально дуже крутий ключ, але я ж кажу, дуже важливо а, піти до правильного провідника, який буде проводити в Лілі.
Це перший секрет, а, здається, другий секрет – це а, бути відкритим.
От чесно. Да, да.
А, бути відкритим і готовим до чесних відповідей.
Ну, це також уже залежить від мастера, який бере тебе в проживання. Це, це ти маєш до себе людину підлаштувати, відкрити так поле, згармонізувати оце поле, коли ти йдеш і ведеш за руку людину, розумієш?
Ну так.
Це дуже важливо, коли ти, коли ти можеш перепрожити оці внутрішні емоції разом з людиною, знаєш?
Ну так, так.
Якщо ти бачиш, що і ти можеш і поплакати, і підтримати, і просто встати, обійнятися.
Це якась, як путешествие Аліса в стране чудес.
Да, да. От тому я й кажу, коли ви погружаєтеся навіть в медитацію, беріть за руку когось з тим, з ким вам буде комфортно йти.
По різних світах. Ідіть своїм котом.
Да.
<laughs>
Ідіть своїм котом, я не знаю, там, своєю лялькою, ігрушкою, неважно. Але зробіть це для себе, щоб вам було комфортно. І коли людина так відкривається, ну, там уже йдуть процеси зовсім інші.
Це правда. І навіть в цій лілі ти ловиш такі інсайти, і ти дивуєшся, ну як, ну, ну я, я, як, а, а, а хто знав, а як про мене це можна було знати?
Я ж це знав, я ж це знав, да.
Я ж це так тщательно скривала.
Да, да, сто відсотків. Це реально так і є.
Тому, будь ласка, якщо ви тут і зараз хочете змінити життя на краще, телефонуйте, пишіть, знаходьте свого майстра, знаходьте свою людину і записуйтесь на Лілу. Це важливо.
Дуже прям чекаю кожну душу.
Дякую, підписуйтеся, пишіть нам.